Знову вибухи, знову дрони, знову паніка. Росія вкотре під ударом безпілотників. Головна атака на Ростовщину. Там вщент зруйновано залізничну станцію. Паралізовано ключову військову логістику. У Москві горить будинок. Детальніше про наслідки за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Ключовий удар цієї ночі – селище Каменоломні на Ростовщині. Місце атаки не випадкове. Там розташована одна з головних залізничних станцій Північно-Кавказької залізниці. Саме вона забезпечує вантажні та військові перевезення армії Російської Федерації. Після удару дрона станція спалахнула. Очевидці чули вибухи та бачили пожежу. В результаті пошкоджено два пости електричної централізації. Це серце управління потягами, стрілки, світлофори, маршрути, контроль. Іншими словами, поїзди не просто затримуються, вони не можуть їхати взагалі. Рух на напрямку до Ростова зупинено. Фахівці роблять висновок – це майже повна зупинка вантажної логістики на залізниці Ростовської області та параліч на кілька діб військової логістики. І це вже другий удар поспіль по цій логістичній гілці. Зривається постачання, зривається темп наступу окупантів. Ще один напрямок атаки – Москва і передмістя. Десятки дронів знову полетіли на російську столицю. Повідомлення про безпілотники в небі надходили з Климовська, Істринського, Зеленограда, Солнечногорського та Волоколамського районів. Один із дронів упав біля заводу. Очевидці опублікували кадри із димом та пожежею. Інші безпілотники російська протиповітряна оборона позбивала так, що вони попадали на житлові будинки. За словами мера Москви Сергія Собяніна, окупанти нібито збили понад десяток дронів. Та уламки все ж долетіли. У селищі Київський біля Москви дрон влучив у дах шістнадцятиповерхівки житлового комплексу «Престиж». Очевидці розповідають, близько шостої ранку був гучний вибух. Потім полум'я на даху. Вогонь охопив верхній поверх. З будинку евакуювали півсотні людей. Уламки безпілотника пошкодили газову трубу і почалося факельне горіння. Росіяни стверджують, що пожежу вже загасили. Поки палають дахи, паралізовано й повітря. Росавіація змушена була закрити Шереметьєво, Домодєдово і Жуковський. Аеропорти не приймали і не випускали жодного рейсу. Це вже не перше і точно не останнє закриття повітряного простору над Москвою. А тим часом на іншому кінці країни нове займання – Сахалін. Там палає вугільний конвеєр, найдовший у Росії. Полум'я охопило понад двісті метрів конструкції у Вуглегорському районі. Згоріла частина конвеєру, який з'єднує Солнцевський вугільний розріз із портом Шахтарськ. Його довжина двадцять три кілометри. Вартість понад сім мільярдів рублів. Запуск планували цього року. Але тепер пожежа і затримка. Чи розуміє Росія, що ця війна вже в неї вдома, і чи наважиться Кремль припинити бойові дії? Все почалося з масштабної спецоперації. Служба безпеки та Офіс Генерального прокурора проводять обшуки в кількох регіонах країни. Мета – нейтралізувати російський вплив на працівників Національного антикорупційного бюро. Йдеться про дві паралельні справи. Перша – політична і глибока. Центральна фігура – Федір Христенко, чинний народний депутат, представник забороненої проросійської партії О Пе Зе Же.
Йому заочно оголосили про підозру у державній зраді. Служба безпеки називає його агентом російської Еф Ес Бе. За даними слідства, його завербували ще за президентства Януковича. Куратори – Юрій Іванющенко, відомий як Юра Єнакієвський, а також загиблий колаборант Армен Саркісян. Під час Революції Гідності Христенко організовував антимайдан, зокрема возив тітушок із Донецька. Після двадцять другого року він втік за кордон, але не зник, продовжував впливати на бюро. Другий герой справи – детектив Руслан Магамедрасулов, затриманий Службою безпеки. Посада – керівник міжрегіонального управління детективів НАБУ. За версією слідства, він допомагав своєму батьку, громадянину Росії, продавати технічну коноплю до російського Дагестану. Крім цього, не задекларував російське громадянство батька, отримав допуск до держтаємниці, мав контакти з громадянами Росії, а його мати, Ірина Магамедрасулова, отримує пенсію в так званій Де Ен Ер і підтримує Путіна в соцмережах. Служба безпеки перевіряє можливий злив інформації російським спецслужбам. Але повернемося до депутата Христенка. За даними Служби безпеки, він мав тісні зв'язки з Русланом Магамедрасуловим ще з часів навчання в Донецькому університеті, а також із Олександром Скомаровим, керівником детективів бюро. Скомаров та Христенко користувалися машинами родин один одного. Їхні дружини виїжджали за кордон на спільному транспорті. Скомаров – учасник конкурсу на керівника Бюро економічної безпеки. За даними слідства, Ігор Коломойський сподівався, що в разі його перемоги справу проти себе буде закрито. Цю інформацію підтверджує переписка Ігоря Коломойського зі своїми підлеглими, кажуть у Службі безпеки. Також відомо, детективи антикорупційного бюро допомогли втекти за кордон бізнес-партнеру Коломойського Геннадію Боголюбову. Двоє підлеглих Скомарова супроводжували бізнесмена у потязі. Їхнє завдання було страхувати втечу. Організував це, знову ж таки, Христенко. Під час обшуків знайшли матеріали кримінальних справ бюро. У руках людей Христенка були документи негласного стеження, а також анкети кандидатів у детективи. Це прямий витік державної таємниці і доказ агентурного проникнення Росії в українські інституції. А як же відреагувало Національне антикорупційне бюро? Там заявили, що силовики провели понад сімдесят обшуків щодо працівників бюро. Під перевіркою щонайменше п'ятнадцять осіб. Стверджують, що частину слідчих дій проводять без ухвал суду. При цьому скаржаться, що цей удар по бюро потенційно може зірвати кілька активних розслідувань. Директор бюро на тлі цього скандалу навіть терміново повернувся в Україну з відрядження до Великої Британії. Насамкінець у бюро визнають, ризик присутності агентів країни-агресора є, але, мовляв, це не привід зупиняти всю інституцію. Але чи дійсно це так? Чи варто закривати бюро, якщо його працівники мають зв'язки з Москвою? Москва паралізована, злива не припиняється, потоки води на дорогах, у під'їздах, навіть на автомийках. Машини глохнуть прямо посеред проїзду. Наприклад, водій «Хонди» скаржився, що автівка просто стала на Шмітовському проїзді, двигун залило водою.
Тим часом місцева влада радить жителям Москви пересідати на громадський транспорт. У підмосковному Одинцові вода дісталася до парковки житлового комплексу «Гусарська балада». Автівки буквально пішли під воду. Рятуйте машини якнайшвидше, закликають місцеві водії. Усього за добу випало до сорока відсотків місячної норми опадів. Дощить без перерви. Синоптики прогнозують, до середини дня трохи стихне, а вже завтра знову злива. Йдемо далі. Тунель на станції Павшино М Ц Д два повністю затопило. Його закрили. Ті, хто встиг пройти, йшли босоніж. На Можайському шосе люди проходять калюжі по паркану, а вулиця Трофімова тепер має власний водоспад. Автівки не витримують натиску. Сервіс на вулиці Нагірній затопило разом із автомийкою і припаркованими авто. У місті падають дерева. Щонайменше шість автомобілів пошкоджено. У Мирському провулку дерево розтрощило одразу дві машини. У Малому Сухаревському ще одну. На Лізи Чайкіної дерево впало на кросовер. Ще два інциденти – на п'ятій вулиці Соколиної гори та на Яблочкова. У підмосковному житловому комплексі Римській водою залило коридори. Злива вже знищує дорогий ремонт. Струмені води б'ють із усіх отворів. Мешканці ходять по коліна у воді. А котеджний район Грінфілд теж плаває у коричневому морі. Колись це був елітний район. Тепер біля маєтків справжнє болото. Поки Москва тоне, у Якутії свої пригоди. Там чотирнадцять загиблих і семеро поранених. А все тому, що вахтовий автобус злетів із технологічної дороги в Нерюнгринському районі. Він упав із висоти двадцять п'ять метрів. В автобусі були тридцять шість працівників шахти «Східна Денисівська». Місцеві медіа пишуть, що за кермом був водій п'ятдесяти двох років. Він теж загинув. Цікаво, що лише за останній рік він мав сім штрафів за порушення правил дорожнього руху. Прокуратура перевіряє обставини надзвичайної події. Збройні сили України відбили Кіндратівку – село в прикордонному районі Сумської області. Про це повідомляють українські військові джерела. Російські провоєнні канали одразу вибухнули істерикою, говорять про великі втрати. Звинуватили власних командирів у тому, що відправляють людей на вірну смерть. При цьому заявили, нібито ще утримують південні околиці Кіндратівки, але жодних підтверджень цьому немає. На Харківщині ворог відкрив новий напрямок наступу. Про це повідомив військовий Станіслав Бунятов, позивний «Осман». Каже, ворог намагається у такий спосіб відтягнути українські резерви з Куп'янського напрямку. І велика протяжність кордону дає змогу агресору діяти так майже по всій лінії. Паралельно Росія активно просувається на Покровському напрямку. На рубежі Удачне, Котлине тривають запеклі бої. Ворог намагається прорватися до траси на Покровськ. Російські підрозділи заходили з південного заходу, але наткнулися на щільний вогонь наших сил. Село Звірове уже в сірій зоні. Намагаються загарбники просунутися і до Новоукраїнки. Українські підрозділи на цій ділянці відступають і займають висоти. Водночас активізація ворожих диверсійних груп на півдні Покровська. Військовий із позивним «Алекс» попереджає, було обстріляно вже декілька автівок наших воїнів. Є загиблі та поранені. За словами бійця, це тривожний дзвіночок, що може свідчити про нову спробу захопити Покровськ. На Новопавлівському напрямку ворог активізувався з боку населеного пункту Толстой. Просувається на південний захід через посадки.
На захід від Піддубного і Мирного теж просування. Частина Воскресенки під контролем Збройних сил України, але ворог пробивається з південного сходу. Район Маліївки – ще один напрямок штурмів. На Торецькому напрямку ситуація критична. Село Яблунівка в сірій зоні. Є ризик його втратити. В Олександро-Калиновому йдуть бої. Противник тисне з південного сходу. Українські сили утримують Щербинівку. Східна частина під постійним вогнем. Також точаться бої за Білу гору. До осені ситуація може загостритись ще більше. Про це каже генерал-лейтенант Ігор Романенко. За його словами, нині закінчується перший етап наступу росіян – весняно-літній. Проте у медіа писали про накопичення ворогом ста шістдесяти тисяч осіб для подальшого прориву. Бронетехніка наразі майже не застосовується. За словами Романенка, її накопичують. Може початися новий етап – важкий. Ситуація може бути загрозливою. Це вимагатиме стратегічних рішень щодо мобілізації, економіки, законодавства. Наприкінці цього тижня, двадцять третього, двадцять четвертого або двадцять п'ятого липня, може відбутися третій раунд переговорів України та Росії в Стамбулі. Про це вже пишуть кремлівські медіа. Українська сторона підтвердила, звернулася до Москви про готовність зустрітися. Володимир Зеленський чітко озвучив порядок денний – повернення полонених, повернення викрадених дітей і підготовка зустрічі лідерів, сказав президент. Він переконаний, жодної реальної домовленості без прямої зустрічі з Путіним не буде. Та у Кремлі все як завжди. Речник Путіна Дмитро Пєсков говорить про готовність до переговорів, але визнає, мирні проекти меморандумів сторін діаметрально протилежні. І в той час, поки дипломати планують зустріч, армії обох країн готуються до довготривалої війни. Російський військовий оглядач Валерій Ширяєв каже, ще після перших переговорів у Стамбулі в російській армії зникли навіть розмови про завершення війни. Мовляв, солдати зрозуміли, переговорна група Путіна не показала жодних кроків назустріч припинення вогню. Оскільки Росія хоче продовжувати агресію, то Україна мусить оборонятися. На Рамштайні Київ дав чіткий сигнал союзникам. Потрібна зброя, зокрема системи протиповітряної оборони, ракети, артилерія, бронетехніка, засоби евакуації, РЕБ, радари та дрони. Це лише частина списку, з яким виступив головнокомандувач Олександр Сирський. А новий міністр оборони Денис Шмигаль озвучив суму, яка потрібна українській армії до кінця року. Щоб закрити потреби оборони і повернути війну на територію Росії, Україні потрібно шість мільярдів доларів. І не лише Україна готується. Сполучені Штати вперше з дві тисячі восьмого року повернули тактичну ядерну зброю до Великої Британії. Про це повідомляють британські медіа. Німеччина теж не спить. Вона відновлює бомбосховища, які законсервували ще два десятиліття тому. Із двох тисяч укриттів, що працювали під час холодної війни, залишилося тільки п'ятдесят вісім. Вони можуть вмістити менше одного відсотка населення, пише Wall Street Journal. То що на нас чекає? Мир чи продовження війни? Друзі, напишіть у коментарях, до якого варіанту схиляєтеся ви.